Сімейство Буряків. Батько політиків і банкірів Сергія та Олександра Буряків Василь Буряк, відомий український банкір, свого часу створював Орендкобанк. Вже на його основі його сини створили Брокбізнесбанк. Останній дав можливість Сергію та Олександру зайти у високу політику до Верховної Ради. Сергій обирався до парламенту шість разів, Олександр – тричі. За часів прем'єрства Юлії Тимошенко Сергій Буряк очолював Державну податкову адміністрацію України. Сімейство Вілкулів. Батько Юрій Вілкул, секретар Криворізької міської ради, виконуючий обов'язків голови Кривого Рогу. З дві тисячі десятого по двадцятий міський голова Кривого Рогу, колишній член ка пе ер ес, партії регіонів та опозиційного блоку. Його син Олександр Вілкул, колишній соратник Януковича по партії регіонів, екс-віце-прем'єр-міністр України, колишній народний депутат України. З двадцять шостого лютого двадцять другого керівник військової адміністрації Кривого Рогу. Сімейство Вітренків. Наталія Вітренко двічі обиралась до Верховної Ради України, входила до Соціалістичної партії Олександра Мороза, була лідером Прогресивної соціалістичної партії України. У березні двадцять другого, після вторгнення Росії до України, партія Вітренко була заборонена в Україні. Сама вона втекла до Росії дві тисячі чотирнадцятого. Син Наталії Юрій Вітренко, колишній голова правління «Нафтогазу України». Сімейство Герег. Олександр Герега, бізнесмен, народний депутат України, тричі обирався до парламенту. Співвласник мережі будівельних супермаркетів «Епіцентр». Галина Герега, дружина Олександра Гереги, секретарка Київради в дві тисячі одинадцятому — дві тисячі чотирнадцятому роках, колишній депутат Київради, співвласниця мережі будівельних супермаркетів «Епіцентр». Сімейство Довгих. Олесь Довгий, народний депутат України і секретар Київради за часів мерства Леоніда Черновецького, член так званої молодої команди Черновецького. Батько Олеся Станіслав Довгий, екс-нардеп України, очолював Укртелеком, був головою Державного комітету зв'язку та інформатизації України. Олесь був одружений на Ірині Горіній, доньці колишньої народної депутатки України від партії регіонів Ірини Горіної. Сімейство Донець Дзензерського. Тетяна Донець, народна депутатка України сьомого і восьмого скликань, її мати Наталія Донець також була народною депутаткою, але третього скликання. Чоловік Тетяни Донець Денис Дзензерський був народним депутатом України від партії «Батьківщина» у дві тисячі дванадцятому — чотирнадцятому роках. Сімейство Дубневичів. Ярослав Дубневич, бізнесмен, народний депутат України трьох скликань, двічі був депутатом Львівської обласної ради. Богдан Буткевич, рідний брат Ярослава Дубневича, бізнесмен, був народним депутатом України. Брати Дубневичі – фігуранти антикорупційних розслідувань. Михайло Гичка, сват Богдана Дубневича, депутат Львівської обласної ради, виконувач обов'язків генерального директора Львівської обласної клінічної лікарні.